Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми почнемо знайомство з тим, як же розв'язувати нерівності. У попередніх класах ви вчили, що таке рівняння і як їх розв'язувати. Зараз ми починаємо вчитися розв'язувати нерівності. Ідейно ці механізми дуже схожі, а відмінності з рівняннями мінімальні. У чому ж різниця між рівняннями та нерівностями? Розв'яжімо, як приклад, задачу на рівняння. Тетяна хоче купити собі м'яку іграшку пінгвінчика. Іграшка коштує двісті п'ятдесят гривень. Після цієї покупки в Тетянки має залишитися сто п'ятдесят гривень на інші витрати. Скільки грошей має бути в Тетянки? Оскільки після того, як Тетянка заплатить двісті п'ятдесят гривень, у неї має лишитися сто п'ятдесят гривень, то спочатку має бути двісті п'ятдесят додати сто п'ятдесят, що дорівнює чотириста гривень. Але на практиці ми часто не можемо знати, скільки точно грошей має лишитися. Тож виникає аналогічна задача, але залишитися має хоча б сто п'ятдесят гривень. Відповідно, тоді і спочатку має бути не менше, ніж чотириста гривень. Це вже приклад задачі з нерівностями. Нерівності широко застосовують у реальному житті. У більшості прикладних задач, наприклад, задачах із фінансової математики, у страхуванні, фізиці та багатьох інших розділах трапляються саме нерівності, адже не завжди можна сказати, чому точно дорівнює певний вираз, або ж спростити його. А от знайти певну оцінку на цей вираз буває значно легше. Як можна обчислити площу якоїсь фігури, що має неправильну форму? Один із варіантів – це максимально заповнити фігуру такими фігурами, площу яких ми можемо обчислити. Наприклад, прямокутниками або правильними багатокутниками. Тобто оцінити її за допомогою нерівностей. Або ж навпаки, вкласти цю фігуру неправильної форми в фігуру, площу якої ми можемо обчислити. Що ближче наша фігура до цієї, площу якої ми можемо обчислити, то точніше зможемо оцінити площу нашої фігури неправильної форми.
На малюнку зображено, як можна оцінити площу синьої фігури за допомогою площі зеленої та фіолетової, які можна обчислити як суми площ прямокутників. До речі, саме так і доводять формулу площі кола. Що ж таке розв'язок нерівності? Означення. Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її на правильну числову нерівність. Означення. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Усі розв'язки нерівності утворюють множину розв'язків нерівності. Якщо нерівність не має розв'язків, то множина розв'язків нерівності є порожньою множиною і позначають її символом, зображеним на екрані. Тож, розв'язати нерівність означає знайти множину її розв'язків. Приклад один. Які з чисел один, п'ять, мінус сім та три цілих п'ять десятих є розв'язками нерівності? Х більше п'яти, х у квадраті менше або дорівнює двадцяти, один поділити на х більше нуля, три помножити на х менше за х у квадраті. Розв'язання. Х більше п'яти. Жодне з чисел не є розв'язком нерівності, адже жодне з них не більше за п'ять. Х у квадраті менше або дорівнює двадцяти. Розв'язками нерівності є один та три цілих п'ять десятих. Адже один у квадраті менше двадцяти і три цілих п'ять десятих у квадраті теж менше двадцяти, бо три цілих п'ять десятих менше чотирьох. І відповідно три цілих п'ять десятих у квадраті менше за чотири в квадраті, що дорівнює шістнадцять. І п'ять і мінус сім у квадраті більше двадцяти, тому не є розв'язками нерівності. один поділити на х більше нуля. один поділити на х додатне, якщо х додатне. Тому розв'язками є числа один, п'ять та три цілих п'ять десятих. Для мінус семи нерівність не є правильною. три помножити на х менше за х у квадраті.
Для х дорівнює одному три не є менше одного. Тому один не є розв'язком нерівності. Для х дорівнює п'яти п'ятнадцять менше за двадцять п'ять. Тому п'ять є розв'язком нерівності. Для х дорівнює мінус сім, мінус двадцять один менше за сорок дев'ять. Тому мінус сім теж є розв'язком нерівності. Для х дорівнює три цілих п'ять десятих, три помножити на три цілих п'ять десятих менше за три цілих п'ять десятих помножити на три цілих п'ять десятих. Бо якщо домножити обидві частини правильної нерівності три менше за три цілих п'ять десятих на три цілих п'ять десятих, отримаємо нашу нерівність. Отже, три цілих п'ять десятих теж буде розв'язком нерівності. Приклад два. Знайдіть множину розв'язків наступних нерівностей. нуль помножити на х більше двох. нуль помножити на х менше двох. Х додати один до другого степеня менше за нуль. Х мінус два до другого степеня менше або дорівнює нулю. Розв'язання. Область допустимих значень, тобто О Д З, в усіх прикладах це всі дійсні числа. Тому переходимо до розв'язування нерівностей. нуль помножити на х дорівнює нуль. А нуль не більше за два, незалежно від того, чому дорівнюватиме х. Тому множина розв'язків порожня, тобто розв'язків немає. нуль помножити на х дорівнює нуль, а нуль завжди менше від двох, незалежно від того, чому дорівнюватиме х. Тому розв'язком є довільне число, тобто х довільний. Довільне число в парному степені невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. Відповідно, х додати один у квадраті не буде меншим за нуль для жодного значення змінної. Тому множина розв'язків порожня, тобто розв'язків немає. Оскільки довільне число в парному степені невід'ємне, то х відняти два в квадраті не може бути менше за нуль. Знайдімо розв'язки рівняння х відняти два в квадраті дорівнює нулю.
Тоді х відняти два має дорівнювати нулю. А отже, розв'язком рівняння і початкової нерівності є х, що дорівнює два. Отже, сьогодні ми почали знайомство з множиною розв'язків нерівностей, дізналися, як перевірити, чи є певне число розв'язком нерівності, та знайшли розв'язки деяких нерівностей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!